Ви коли-небудь відчували, що просто не можете змусити себе зробити те, що необхідно? Хоча точно знаєте, що це важливо. Ви знов щось з'їли зайве, відкрили інстаграм замість звіту або не вийшли на пробіжку. Нам здається, що бракує сили волі. А що, якщо проблема не у вас? Я Sergiy Nozdrachov, сертифікований експерт Gallup з розвитку талантів і сильних сторін з 2014 року, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, партнер Oxford Leadership Consulting, маю 30 років досвіду в бізнесі, в тому числі на ринках Великої Британії, Китаю і Чехії. Теми наукового інтересу – розвиток та реалізація талантів професійної діяльності, управління та лідерства на основі сильних сторін і науковий погляд на радість та щастя. Знаєте, нас навчили думати, що сила волі – це ключ до всього, що варто лише зібратися, натиснути на себе, і ми зробимо все необхідне. Але ось парадокс. Чим більше ми тиснемо, цим частіше помилки і провали. У цьому відео я покажу, чому сила волі не працює в традиційному сенсі і що сучасна наука знає про справжні механізми змін. Це не про дисципліну морських піхотинців, яка доступна не для всіх. Це про повагу до себе, розуміння роботи мозку та 5 стратегій, які допоможуть змінити себе без насилля. І це працює набагато краще, ніж ми звикли думати. У мене доволі складні стосунки з силою волі. Я людина, яка завжди намагалася бути сильним. Завжди вважав, що ключ до успіху – це дисципліна, контроль і розумний внутрішній тиск. Якщо щось не виходило, збирався знову і тиснув ще сильніше. Але згодом помітив, що це не працює. І причому не працює системно. Зовні я цілеспрямований і організований, ну, принаймні так мене сприймають люди навколо. Але всередині виснаження та постійна втома. Я почав шукати не мотивацію через примус, а наукове пояснення. Чому ми зриваємось? Чому так важко тримати фокус? І що допомагає людям змінюватися не на тиждень, а надовго або назавжди. Так я почав свої дослідження сили волі. Як завжди, через наукові статті, книги та перевіряючи нові знання на власному досвіді. Справжнім подарунком на шляху стала книга викладачки Стенфордського університету Келлі МакГонігал «Сила волі». В ній я знайшов зовсім інший підхід. І коли я почав застосовувати ці ідеї у власному житті, стало простіше. Не ідеально, але значно краще. Сьогодні я хочу поділитися з вами тим, що дізнався як дослідник і як звичайна людина, яка хотіла навчитися жити без постійної боротьби з собою. Сила волі – одна з найбільш переоцінених, але водночас найменш зрозумілих тем у психології. У повсякденному житті ми уявляємо її як здатність змусити себе зробити щось або втриматися від спокуси. В культурі це якийсь героїчний акт. Стиснув зуби, зібрав волю в кулак і зробив. Але в сучасній науці це поняття виглядає набагато складніше і менш героїчно. Сила волі – це в першу чергу когнитивна, тобто розумова функція, пов'язана з префронтальною корою мозку. Вона проявляється як здатність контролювати свої імпульси, відкладати задоволення, утримуватись від короткострокових спокус або робити необхідні дії заради довгострокових цілей. Вона дозволяє прийняти рішення. Я не з'їм цей торт, я вийду на пробіжку, я сяду за важке, але важливе завдання і діяти відповідно до свого рішення. Сила волі включає кілька різних типів контролю. Келлі МакГонігал досліджує в Стенфорді цікаві теми – стрес, радість і наша сила волі. Вона пропонує розрізняти три різні типи сили волі. Я буду, I will power, сила почати і зробити щось складне. Наприклад, піти в спортзал або написати тези для наукової статті. Друге, я не буду, I won't. Сила, яка дозволяє утриматися, не з'їсти, не скролити. І третє – це я хочу, I want power. Найглибший рівень – сила пам'ятати та тримати фокус на власних довгострокових цілях та пріоритетах. Кожна з цих сил підтримується різними структурами мозку. Я буду воля пов'язана з дорсолатеральною префронтальною корою. Звучить складно, насправді це ліва, верхня, бокова ділянка нашої кори. Її задача – планування, постановка цілі, робоча пам'ять, когнитивна гнучкість. Я не буду. Воля активує праву дорсолатеральну префронтальну кору, тобто справа від нас збоку. Її функції – контроль імпульсів, стримування від небажаних дій, пригнічення автоматичних реакцій. І нарешті за «я хочу» воля відповідає вентромедіальна префронтальна кора, тобто та, яка посередині і десь там трошечки глибше. Від неї залежить наша оцінка довгострокових цілей, мотивація, емоційне значення рішень. Саме вона підсилює та підстраховує перші дві сили волі. У мене навіть з'явився цікавий ритуал. Він, якщо чесно, геть не науковий. Сподіваюсь, це відео не дивляться мої колеги-нейробіологи. Однак для мене працює. Коли потрібно зробити щось, але не дуже хочеться, я стукаю себе зліва, приблизно так. Якщо треба втриматися від спокуси, то справа. Інколи не дуже зручно робити це в супермаркеті. І ще чухаю себе посередині, якщо треба активувати сенси. Я хочу і згадати про свою довгострокову ціль або фокус. Працюю не ідеально, але часто допомагає. Спільна робота та взаємна підтримка всіх цих ділянок сили волі нам дуже потрібна, бо у реальному житті ці сили волі постійно конкурують з більш древньою потужною частиною мозку – лімбічною системою, яка керується імпульсами, емоціями та миттєвими винагородами. Інколи її називають мозок мавпи, що не є коректним, бо мавпи більш врівноважені, ніж люди з активованою лімбічною системою. Це скоріше дитина в нас, яка особливо активується, коли навколо багато дофамінових імпульсів, тобто очікувань винагороди. Ми бачимо спокуси, і очікуємо задоволення і щастя. Але це пастка природи нашого мозку. У 1998 році нейропсихологи Кент Беррідж і Террі Робінсон з Мічиганського університету провели серію експериментів, які змінили наше уявлення про мотивацію. Дослідження показали, що дофамін не стільки пов'язаний з задоволенням, скільки з очікуванням його. Іншими словами, дофамін не робить речі приємними, він робить їх бажаними. Тобто ми можемо хотіти чогось, що навіть не приносить задоволення. Висновок вчених: саме очікування задоволення змушує нас знов і знов тягнутися до соцмереж, їжі чи відкладати справи. Беррідж і Робінсон створили стимульно-сенсибілізаційну теорію залежності, теорію підвищеної чутливості до стимулів, яка пояснює природу залежності. Уявіть, що мозок постійно натискає кнопку «хочу» і щораз сильніше, коли насправді вже нічого приємного немає. Це називається спонукальна помітність. Тобто мозок вирішує, що щось важливе, і ви відчуваєте мотивацію без свідомого дозволу. Саме тому ви можете хотіти перевірити телефон, хоча не очікуєте нічого цікавого. Ви можете прагнути солодкого, навіть якщо вам воно вже набридло. І тому сила волі може бути безсилою, якщо мозок вже запустив режим пошуку задоволення. Ось коли на допомогу приходить наша префронтальна кора. Але у боротьбі між префронтальною корою та лімбічною системою є одна ключова проблема. Наша префронтальна кора слабка. Вона виснажується особливо за умов стресу, втому, інформаційного перевантаження та голоду. Як пояснює теорія виснаження самоконтролю Ego Depletion, яку запропонував Рей Баумейстер, сила волі – це обмежений ресурс. Баумейстер – професор психології і один з найвпливовіших соціальних психологів сучасності. Автор понад 700 наукових робіт на тему самоконтролю, самооцінки, соціальних зв'язків та інше. Згідно його досліджень, кожен акт самоконтролю трохи спалює ресурс сили волі, після чого ми швидше подаємось спокусам, гірше приймаємо рішення, стаємо більш імпульсивними. Уявіть, що ваша сила волі як батарейка акумулятора. З кожним прийнятим рішенням, кожною спробою стримати себе, вона трохи розряджається. Це є ego depletion, виснаження ресурсу самоконтролю. Саме тому ввечері легше зірватися або прокрастинувати. Хоча сила волі має своє обмеження, ідея про те, що сила волі виснажується, залишається дуже корисною на практиці. Який же вихід і що насправді підсилює силу волі? По-перше, стан тіла, сон, фізична активність, харчування – все це безпосередньо впливає на енергетичний стан префронтальної кори. По-друге, усвідомленість і навички самоспостереження. Так звані mindfulness практики показали вражаючу ефективність у зміцненні самоконтролю. По-третє, емоційна саморегуляція.
Прийняття та емпатія до себе як альтернатива самокритиці. Отже, хороша новина в тому, що ми можемо розвивати власну силу волі. І сьогодні ми розберемо найбільш ефективні стратегії цього розвитку. Не дуже хороша новина в тому, що це треба робити заздалегідь. Втім, є один спосіб, як миттєво підсилити свій самоконтроль у разі необхідності. Це варіабельність серцевого ритму. Heart Rate Variability. HRV – це показник того, наскільки гнучко наше серце реагує на стрес або розслаблення. Високий HRV свідчить про здатність нервової системи ефективно адаптуватися, а також пов'язаний з кращим самоконтролем. Підвищити його можна за допомогою дихальних практик, наприклад, повільне дихання 6 разів на хвилину протягом 5 хвилин. В мене це почало працювати лише коли знайшов свій спосіб. Я майже не впливаю на вдох, але довше видихаю, ротом якби через трубочку. Ну, приблизно так. Це своєрідне перезавантаження для префронтальної кори. Пишуть, що ця вправа дає більше, ніж додаткова чашка кави. Правда, в мене не завжди допомагає втриматися від додаткової кави. Однак, головне – це не прокачувати свою силу волі до безкінечності. Головне – використовувати її стратегічно, як рідкісний ресурс, а не нескінченну батарейку. І тут потрібна довгострокова змістовна мета. Як казав Віктор Франкл, той, хто має навіщо жити, витримає майже будь-яке як. Отже, подивившись на наукові дані, я зробив два висновки. Перший – сила волі – це не про боротьбу, а про усвідомлену побудову життя, застосоване на розуміння своєї природи, повазі до власних потреб та розвитку себе. І друге, до викликів щодо сили волі варто готуватися наперед. Ось так і з'явилося в мене 5 стратегій, які варто розглянути для розвитку внутрішньої сили. Ми розібралися, що сила волі – обмежений ресурс, який виснажується, і що покладатися тільки на неї – стратегія, яка часто веде до провалу. Хороша новина – існують способи змінити себе без насилля та постійної боротьби. І ці способи підтверджені дослідженнями в нейропсихології, поведінковій економіці та інших наукових дисциплінах. От 5 стратегій, які, на моє переконання, універсальні і дійсно працюють. Стратегія перша – самоусвідомлення. Спостереження та розуміння себе – ключ до змін. Перший крок – навчитись помічати, що з нами відбувається. Не оцінювати, не тиснути, а спостерігати. Це так звана метакогніція, здатність думати про власне мислення. І вона є фундаментом для самоконтролю. Вже згадана мною Келлі МакГонігал, книгу якої ми обговорювали раніше, вважає, що усвідомлення тригерів і моделей поведінки вже половина роботи. Наприклад, щоденне просте питання: що змусило мене прокрастинувати сьогодні? Або Коли я відчув найбільший емоційний імпульс і як я відреагував? До речі, медитація – одна з найкраще досліджених практик для розвитку самоусвідомлення. І не поспішайте перемикатися, я не пропоную години медитації, поїздку в Тібет або індійські ашрами. Дослідження Сари Лазар показали, що регулярна медитація навіть протягом 8 тижнів зміцнює структуру мозку, зокрема, потовщує префронтальну кору. Я розумію, що не всі готові робити щоденну медитацію на 30-45 хвилин. Хороша новина: навіть 5-10 хвилин позитивно впливає на нашу силу волі. Проста практика – медитація на дихання. 5-10 хвилин щодня. Просто сідаємо спокійно, дихаємо і спостерігаємо за власним диханням. Приходять якісь думки, спостерігаємо за думками, не сперечаємось, відпускаємо їх. Навіть якщо не виходить зосередитися, то є головним правилом медитації. Чим гірше виходить, тим краще працює. Не переживайте. За певний час доволі швидко можна напрацювати певне вміння це робити. Якщо хочете ще підсилити, то є класний інструмент – щоденник зривів та маленьких перемог. Записувати <clears throat> те, що виходить, і те, що не виходить. Як правило, за місяць можна вибудувати цю навичку доволі потужно. Це була стратегія номер 1 – самоусвідомлення. Стратегія друга – фізичний і психічний ресурс. Без пального не поїдеш. Це здається банальним, але, як правило, ми ігноруємо сон, рух, свіже повітря, інформаційну гігієну. Всі ці чинники напряму впливають на енергію префронтальної кори, тобто на нашу здатність тримати фокус, приймати обдумане рішення та не зриватися. Є фантастична книга на цю тему «Why We Sleep», тобто «Чому ми спимо?». Автор Меттью Уокер, професор нейронауки та психології в Берклі University в Каліфорнії. Він є засновником наукового центру про сон людини Center for Human Sleep Science. До Берклі Уокер працював в Гарвардській медичній школі, де досліджував вплив сну на пам'ять та навчання. Його дослідження демонструють, що хронічне недосипання зменшує активність префронтальної кори і посилює реактивність лімбічної системи. Тобто ми стаємо більш імпульсивними. Те ж саме з харчуванням, спортом, навіть з інформаційним перенавантаженням. Якщо зранку ви прокинулись і одразу почали скролити новини, це вже перше мікровиснаження. Тобто принцип – не вимагати від себе змін, якщо не подбали про базові потреби тіла і мозку. Практика: 20-30 хвилин руху, 7-8 годин сну, 1 година без телефону зранку. Звісно, треба враховувати власні індивідуальні особливості. В мене працює трохи інакше. Я для себе розробив певний правила. По-перше, мінімум 1 годину без кави зранку. По-друге, 8-10 годин фізичного навантаження на тиждень. Тобто треба знайти свій індивідуальний шлях, але базові потреби тіла і мозку мають бути задоволені. Стратегія номер 3. Прийняття замість боротьби. Self-acceptance як опора. Це моя улюблена тема, бо зламала мою уяву, як треба жити. Один з найнебезпечніших міфів саморозвитку, що ми можемо виховувати себе жорсткістю або навіть жорстокістю. Чим більше ми себе критикуємо, тим швидше ми змінюємось. Насправді все навпаки. Крістін Неф, доцент кафедри освітньої психології в університеті в Остіні, є піонеркою в дослідженні самоспівчуття та авторкою книги Self-Compassion: The Proven Power of Being Kind to Yourself. Тобто самоспівчуття, доведена сила бути добрими до себе. Її дослідження 2011 року показали наступне. Співчуття по відношенню до себе призводить до вищої мотивації, бо люди з високим рівнем самоспівчуття мають більшу внутрішню мотивацію до розвитку, до досягнення цілей, оскільки вони менше бояться невдачі і вірять у власну ефективність. Краще дотримання здорових звичок і повернення до здорових звичок після зривів, коли ми зменшуємо ймовірність самосаботажу. Менше прокрастинації. Люди з високим рівнем самоспівчуття рідше відкладають важливі справи, оскільки не бояться помилок і не знецінюють себе за них. Дослідниця каже, що self-compassion is not indulgence, it's a form of resilience. Тобто наука доводить, що самоспівчуття є джерелом стійкості. Але в культурі міф про те, що треба тиснути на себе, змушувати себе, він неймовірно стійкий. Один з найкращих прикладів в мене є історія з, мабуть, одної з найулюбленіших моїх книжок Стіва Магнеса і назва Do Hard Things. Український переклад співпадає на початку. Українською «Роби речі, які складно». Окей, співпадіння, але є нюанс. Підзаголовок англійської Why we get resilience wrong, тобто чому ми сприймаємо стійкість неправильно, and the surprising science of real toughness. І неочікувана наука про реальну міцність. Українською переклали «Роби важкі речі і досягнеш того, що прагнеш». Насправді це перевертає взагалі зміст книжки. Але я розумію, що перекладач, звикши до цих культурних наративів, що треба тиснути, і чомусь подумав, що або ті, хто робили заголовок українською, вирішили, що воно має бути так, що цей культурний наратив «роби те, що тобі складно, і досягнеш те, що хочеш», Буде краще продаватися, можливо, це моя гіпотеза. Але ця книга про те, що для того, щоб зробити найскладніші речі, щоб проявити реальну міцність, нам потрібно починати з того, щоб чути себе. До речі, дослідження ізраїльських військових показали, що солдати, які виховувались в сім'ях, де їх любили, співчували, підтримували, набагато краще переносять труднощі військової служби. В Сполучених Штатах в 2015 році навіть започаткували US Army Human Dimension Strategy, стратегія людського виміру армії Сполучених Штатів, яка враховує оцю людяність і потреби людини в контексті військових операцій і допомагає солдатам, військовослужбовцям опанувати ці ситуації, спираючись на власні потреби. Тобто це про те, щоб створити внутрішню атмосферу, де я зможу змінюватись без страху, бути покараним собою ж. Фраза для себе: я роблю найкраще, що зможу, з тим, що я маю, я відкритий для змін. Саме вона найкраще підтримає нас в викликах, які є в нас і пов'язані з силою волі. І це була стратегія 3. Наступна, четверта стратегія. Середовище сильніше за силу волі. Бенджамін Гарді у книзі Willpower Doesn't Work, тобто сила волі не працює, пише: твоє середовище або формує тебе, або руйнує тебе. Воля не має шансів, якщо контекст тягне у протилежний бік. Гарді має ступень PhD, тобто доктора філософії з організаційної психології, та є автором декількох бестселерів. З 2015 по 2018 рік він був найпопулярнішим автором на medium.com, його статті набирали мільйони переглядів. Його книгу «Сила волі не працює» українською переклали «Не примушуй себе», що, як на мене, доволі доречний переклад. Ось пару фраз з його книги. Сила волі як м'яз, вона втомлюється. Але якщо змінити своє середовище, можна досягнути набагато більшого з меншими зусиллями. Замість того, щоб покладатися на волю, створіть умови, які роблять правильну поведінку легкою та природньою. Я можу навести пару власних прикладів. Підготовлена одежа для пробіжки набагато полегшує пробіжку зранку. Купити здорові продукти та фізично оминути островки небезпеці в супермаркеті набагато полегшує здорове харчування. А домовившись з колегами та клієнтами про зустрічі і занести це в календар, і календар управляє нашими діями, не треба себе змушувати це робити. Саме ці ідеї лежать в основі поведінкової економіки. Нобелівський лауреат Річард Таллер в книзі «Nudge» «Підштовхування» показує, що маленькі зміни в архітектурі вибору можуть радикально змінювати поведінку людей. Наприклад, якщо здорову їжу поставити в магазині на рівні очей, її починають обирати втричі частіше. Насправді це не нові ідеї.
Майже 100 років тому Курт Левін, засновник соціальної психології, запропонував теорію соціального поля. Він вважав, що поведінка – це функція від особистості та середовища. Тобто на те, як людина себе поводить, впливають найбільше два фактори: яка це людина і те середовище, в якому вона існує. І інструмент для нас – прибрати тригери, які ведуть до зриву, додати нагадування, підтримку, зручний доступ до корисних звичок. Це була стратегія номер 4. І нарешті п'ята, завершальна. Це довгострокова мета як внутрішній компас. В 2011 році в Стенфордському університеті провели дивне дослідження. Хел Хершфілд, який зараз є професором Andrews School of Management в університеті в Каліфорнії, вивчає, як сприйняття часу та я в майбутньому впливає на наше рішення сьогодні. У 2011 році його зацікавило питання, чому ж ми так часто нехтуємо інтересами себе майбутнього. В його експерименті учасникам демонстрували власні зображення в старості, створені за допомогою цифрової обробки. Цікавий факт. Багато людей сприймають себе майбутніх як чужинців. І тож навіщо страждати і відмовляти собі в задоволеннях сьогодні заради якоїсь незнайомої людини? Навіть якщо ця людина – це я в далекому майбутньому. Так от, в результаті експерименту люди, які бачили себе такими, як вони будуть у 70-80 років, починали приймати рішення більш корисне для себе в майбутньому. Тобто більш відповідально ставились до грошей, краще дбали про здоров'я, менше піддавались імпульсивним покупкам. Відповідно, ми можемо сказати, найбільш стійкі зміни тримаються або народжуються не з волі, а з сенсу. Сенс, мета, візія – дуже потужні джерела самомотивації і працюють набагато надійніше, ніж самонасилля або примус себе. До речі, мені б хотілося порекомендувати одну з найкращих книжок, на мій погляд, на тему мотивації – це «Drive» Деніела Пінка. Пінк здобув ступень доктора права в Єльському університеті, декілька років працював спічрайтером віце-президента Сполучених Штатів Ела Гора. У книзі «Drive» Пінк стверджує, що традиційна система мотивації, заснована на зовнішніх винагородах і покараннях, так званий підхід батога і пряника, є застарілою і неефективною в сучасному світі. Натомість він пропонує нову модель мотивації, яку називає мотивація 3.0, що ґрунтується на трьох ключових елементах: автономія, бажання самостійно керувати власним життям, роботою, майстерність, прагнення до вдосконалення навичок, досягнення майстерності в певній сфері. І третє – приналежність. Приналежність до певної спільноти, зв'язок з певними людьми і зв'язок з сенсом і метою. Тобто усвідомлення значущої своєї діяльності і внесок у щось більше за себе. Якщо в мене є емоційно сильна мета, я не борюся з собою. Я рухаюся з внутрішньою узгодженістю. Тоді сила волі лише місточок, а не єдиний двигун. Саме тому я переконаний, життя має бути побудоване навколо покликання та талантів та реалізації важливих сенсів. Але про це в наступних відео, де я розповім, як бути стабільно продуктивними та будувати персональну стратегію, яка веде нас до наповненого щасливого життя, навіть в скрутних і несприятливих умовах. Хоча, на мій погляд, основну ідею я вже висловив. Замість того, щоб постійно себе змушувати, краще вчитися жити на своєму боці. Бути для себе не суворим критиком, а другом та підтримкою. Спостерігати, підтримувати себе, будувати умови, а не форсувати зміни. І ґрунтувати свої дії на тому, що для мене дійсно важливо. І запитати себе, що в моєму житті має значення настільки, що я готовий долати перепони і дбати про себе заради цього.